І так, дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас видача цього реально крутого автомобіля. Це у нас Hyundai Santa Fe 2020 року, 2.2 дизель. Пробіг у нас 139 тисяч. Ось наш клієнт. Ми вас вітаємо. Кажу відразу, приїхали зовсім за іншою моделлю попереднього покоління, але в підборі зрозуміли, що хочемо поновішу машину. Дружина дала добро. Ми вихватили даний варіант. Чорний колір, по функціоналу у нас є все. Утримання в полосі, круїзи, ну, дійсно, тут у нас іде повний фарш. Автомобіль у нас в рідній фарбі, він без ДТП у нас, без ніяких нюансів. Наразі трішки брудний, але в принципі все видно. Хочу зразу сказати, під час дороги було багато питань клієнта, були хвилювання, були дзвінки, що, можливо, там десь подряпина, там що, по факту приїхали, є якісь зміни, нюанси.
Немає.
Тому що ж дійсно були дзвінки, що десь була подряпина, десь скотч, десь ДТП.
Да.
Як приїхав автомобіль в цілому?
Ідеально.
Совпадає те, що бачили?
Да. Дякую, поки щоб їздило, да.
От і все. Все, ми вас вітаємо, щоб машинка слугувала.
Дякую. Да.
Друзі, будемо на зв'язку, а ми починаємо видавати автомобіль. Віддаємо ключики. Вітаємо вас з покупкою. Хочуть залишити клієнти коментар взагалі, що бажаєте, скажіть про роботу з нами. Розповідайте, як машина, як враження. Можете казати.
Враження дуже гарні. Я дуже рекомендую вам American Express. Назара рекомендую, гарно спілкується, відповідає на всі дзвінки. Дуже задоволена. Всього найкращого.
Дякую вам. Кажу ще раз, було багато дзвінків з приводу різних подряпин, царапин.
Дай Бог.
Відразу відповідали. Не було ігнорування ніякого, відразу заспокоювали максимально. Я відразу попереджав при моменту покупці, що дзвінки будуть. Це однозначно будуть переживання, але факт залишається фактом. Машина тут, зараз вже їдемо на миєчку, номера повісили, і клієнти сьогодні вже поїдуть в своє місто. І як будуть казатися, це буде перший автомобіль в їхньому місті такого класу. Тож, я вас ще раз вітаю, гарної вам дороги.
Дякую.
Все.
Дякую.
Рекомендуємо Назара, звертайтеся.
На зв'язку.